Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Завершився матч в іспанській Ла Лізі. Алавес у себе вдома приймав каталонську Барселону. три нуль. Підопічні Ганса Дітера Фліка перемагають. Хет-трик Роберта Левандовського приносить каталонській Барселоні дуже важливі три залікові бали. Ну давайте, мої любі друзі, ми все по порядку поговоримо. Розпочнемо ми зі стартових складів. Алавес вийшов грати по розстановці. чотири два три один, Сівера в воротах, Абгар, Мауріньо захисники, Санчес, Тенелі по флангу, Гіневара, перепрошую, Гевара, Бланка, центральні опорні півзахисники, Стоїчков, центральний атакувальний півзахисник, Вісенте, Рібах по флангах, Мартінес у нападі. Це стартова розстановка Алавеса. Барселона Ганса Дітера Фліка, чотири два три один, стартова розстановка, Іньякі в воротах, Мартінес, Кубарсі захисники, Форт, Алехандро Бальде по флангах, Педрі, Касадо центральні опорні півзахисники, Рафіня центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль та Ферран Торрес по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Ну, а тепер давайте поговоримо про матч. Шоста хвилина поєдинку, мої любі друзі, вимушена заміна відбувається у Барселони. Ферран Торрес отримує пошкодження. До речі, побажаємо Феррану всього самого найкращого. Сподіваюся, що з Ферраном Торресом все буде добре. Побажаємо Феррану Торресу міцного здоров'я та всього самого найкращого. Ерік Гарсія виходить на шостій хвилині замість Феррана. Ось, Барселона взагалі дуже активно розпочала. Каталонці більше володіли м'ячем, дуже високий відсоток володіння. Ну і ось вона, сьома хвилина матчу. Штрафний зроблює Барселона, Рафіня виконує акцентовану подачу, і Роберт Левандовський пробиває головою та забиває поляк. І на сьомій хвилині матчу Роберт Левандовський. Роберт Левандовський забиває. Роберт Левандовський забиває та робить рахунок один нуль на користь Барселони. Каталонський грант на досягнутому не зупинився. Каталонська Барселона і надалі продовжувала домінувати, більше володіти м'ячем, але Алавесу браво. Але Алавесу браво, тому що команда потрапила в дуже такі складні умови. Суперник, ну, у суперника, тобто в Барселона виходить гра, Барселона домінує, але Алавесу браво, команда все одно показувала характер і намагалася забити гол. Були непогані перспективні атаки у господарів, були навіть удари непогані, але забити Алавесу не вдалося. А ось Барселоні на двадцять другій хвилині забити де й вдалося. Рафінья втікає в контратаку, бразилець, там була контратака, до речі, в два в один. Бразилець віддає передачу на Роберта Левандовського, акцентований пас від бразильця. Ну а Роберт Левандовський замикає просто Рафіні і робить рахунок два нуль на користь каталонської Барселони. Роберт Левандовський оформлює дубль. Взагалі поляк був дуже активний, у нього дуже багато було моментів у Роберта Левандовського. Пригадується мені Десь так на хвилині тридцятій хороший удар від Роберта, але воротар Алавеса його удар відбив. Ось. Але на тридцять другій хвилині Ерік Гарсія. Ерік Гарсія віддав хорошу розрізну передачу на Роберта Левандовського, на Роберт Левандовський. Вийшов в ударну позицію, пробив у дальній кут та забив Роберт Левандовський. І зробив рахунок у матчі три нуль і оформив хет-трик Роберт Левандовський. Далі Барселона володіла м'ячем, ну, контролювала гру каталонська команда, Ансу Фаті, Френкі де Йонг, Жюль Кунде, Мартін. Вийдуть у Барселону в другому таймі, Ерік Гарсія ще в першому вийшов на шостій хвилині, Мартінес, Діара, Морено, Піка. Конечні вийдуть у Алавеса у другому, мої любі друзі, таймі. Алавес все одно брав у команді команду, навіть незважаючи на те, що програвала та нуль три, але все одно команда намагалася забити моменти. Я вам хочу сказати, моменти в Алавеса були, там Іньякі зробив е, дуже пару таких е, дуже хороших сейвів, зробив воротар Барселони. Але в кінці кінців підопічні Ганса Дітера Фліка перемагають, і давайте подивимось взагалі статистику. У Алавеса одинадцять ударів і два удари в площину, що в принципі підтверджує мої слова, що команда грала добре, були удари, були моменти, але у Барселони чотирнадцять ударів і дев'ять ударів в площину. двадцять сім відсотків володіння в Алавеса, сімдесят три у Барселони, одинадцять три за кутовими. Ось Алавес переграв свого опонента, одинадцять кутових команда подала, Барселона лише три. Гольовими моментами перевага також у Барселони. Чотири гольові нагоди у Барселони, одна гольова нагода опущена, ну і всі три гольові нагоди, які були в Роберта Левандовського, поляк свої гольові нагоди реалізував. У Алавеса був один гольовий шанс, одна гольова нагода опущена, двісті тридцять передач в Алавеса, сто шістдесят п'ять передач точних, сімдесят один відсоток точність передач, мої любі друзі, шістсот шістдесят передач у каталонської Барселони, п'ятсот дев'яносто вісім передач з них точних і дев'яносто відсотків точність передач у каталонського гранда. Три офсайди у Барселони і аж одинадцять у Алавеса. З одинадцяти ударів Алавес наносить один удар в каркас воріт на секундочку, два удари повз ворота, перепрошую, два удари в площину, а ось п'ять ударів повз ворота, а чотири удари Алавеса просто-напросто були заблокованими. Барселона наносить чотирнадцять ударів і дев'ять ударів е, летять в площину воріт, а п'ять ударів просто-напросто блокується. По успішних відборах, до речі, був краще Алавес, одинадцять успішних відбора, вісімдесят чотири відсотки успішності, у Барселони десять успішних відбора, п'ятдесят два відсотки успішності, шість сейвів воротаря Алавеса, два сейви Іньякі, сімнадцять двадцять три по винісі м'яча, Барселона навіть більше м'яч виносила, але за перехопленнями перевага, перевага у Барселони, сім перехоплень проти шести в Алавеса.
тринадцять порушень правил у Алавеса, дві жовті картки, у каталонської Барселони вісім порушень правил, дві жовті картки. Ну, найкращий футболіст даного поєдинку Роберт Левандовський. Роберт Левандовський. Найкращий футболіст даного поєдинку, на мою суб'єктивну точку зору. Людина зробила хет-трик, плюс у Роберта було шість ударів. Ну, до речі, Рафінью. Ось Рафіня також мені сподобався. Рафіня віддав дві гольові передачі. Плюс Рафіня був дуже активний. Ось Рафіню можна виділити, Педрі можна виділити, і Еріка Гарсія би ще би виділив, би, який гольову передачу віддав. Взагалі Ерік дуже хороший матч провів. Але я все-таки оберу Роберта Левандовського найкращим футболістом даного поєдинку. Підводячи, мої любі друзі, підсумок даного поєдинку, хочу сказати, що Барселона перемагає по ділу, але я думаю, що Алавес на гол награла. Ну, награла команда на гол, ну награла. Алавес мені дуже сильно сподобався, особливо в таймі номер два. Ось, але в будь-якому випадку браво Алавес, все одно команда не здавалася, показувала характер. Ну, а Барселону вітаю з перемогою, мої любі друзі, вашу улюблену команду. Підопічні Ганси Дітера Фліка на першій позиції. Барселона залишається, набирає двадцять четвертий заліковий бал. І підопічні Ганси Дітера Фліка на три бали випереджають мадридський Реал. Мої любі друзі, ну Алавес залишається на тринадцятій позиції. Команда набрала десять балів. Ось, ну подивимося, як там воно все буде далі. Алавес нуль, Барселона три. Дякую вам за увагу, мої любі друзі. Хочу побажати вам тільки добра та щастя в житті. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.